Тепер тут можна спокійно гуляти, не боячись за безпеку свою та дітей. Після втручання народного контролю комунальники скосили високі хащі, і людям тепер не загрожують ні кліщі, ні бродячі собаки, ні небезпечне сміття. На вулиці Протасевича, двадцять два комунальники регулярно забували косити траву. Як розповідали народному контролю місцеві, на некошеній ділянці розводилися кліщі, а безхатченки взагалі зробили у високих хащах вбиральню.
Стають мужчини машинами і сугубо оправляються, як сказати, в туалет ідуть. Бо вже трава добра по саму голову. Трава, хопта, ми йдемо ні пройти, ні з колясками, нічого, все заросло. У нас тут взагалі, що можемо знайти, це презервативи, салфетки мокрі, шприци, кліщі. Страшно навіть ввечері з коляскою їхати, не знаєш, що на тебе вискочить з тої, з тої хопти.
Ну, та хащі, бур'ян, то, що то взагалі не якісь. То тут, по-перше, і собаки можуть ті бродяги входитися. Тут і, і люди сплять, ті, які, які не мають, сплять під деревами.
Та дитина може вирватися, та може якісь презервативи, шприци бути, все що угодно.
Боїшся, щоб хто не вискочив, чи, чи бродяча собака, чи якийсь п'яний. Тут дуже багато п'яних йде.
Ми вас дуже просимо, може, хоч вже від вас щось буде, бо то невозможно, скільки просите. Ніхто нічого не звертає на то уваги.
Люди просили у комунальників навести лад на цій вулиці.
Зверталися два роки, я там того року носила, рвала лопух і рвала майже двохметровий полин і носила в кабінет, в екологію, лишила для начальства.
Після приїзду нашої знімальної групи комунальники таки скосили високі зарості та привели ділянку до ладу. Люди такою роботою задоволені. Кажуть, так повинно бути завжди, а не лише після втручання журналістів.
Дуже поміг в даний момент нам народний контроль. Дякуємо, що втрутилися. Видно, от, видно, покоси, все скосили. Ще, дав би Бог, щоб на другий рік не зверталися, щоб так і було, без всяких проблем. І, може, начальство зробить якісь висновки. Вдячні вам, кажу, бо там той рік сама добилася, а цього року дякуючи вам.
Тут добре зробили, бо тут не тільки трава була, тут ще й були будяків багато, бо я тут кожен день ходжу.
І би вони так кожен там раз на місяць чи там раз на півроку би зробили такі, хоч би дивилися трохи. Та дякую, що скосили, бо тут такі хащі були.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.